Часто мої пацієнти та клієнти питають, чи насправді глютен такий шкідливий. Глютен – це білок, який міститься в пшениці, ячмені, житі. Він може бути небезпечним, але тільки для людей, які мають целіакію або непереносимість глютену. Близько 1% людей мають целіакію. Непереносимість глютену зустрічається трохи частіше. Решта людей можуть безпечно їсти випічку, хліб та зерно без ніякої шкоди для кишківника, головне – баланс та міра. Ще один момент, котрий я хочу зазначити. Часто безглютенові продукти менш збалансовані за мікроелементами, вітамінами, клітковиною та білком. І вони дорожчі, і деякі з них мають більше цукру або жирів. Тому виключати глютен через те, що це якийсь тренд, не потрібно. Головне – це збалансоване харчування. Тільки тоді ви отримаєте максимум користі з кожного продукта. І слухайте свій організм, якщо якийсь продукт приносить вам якийсь дискомфорт, то краще його виключити. Тому, якщо вам цікаво розвінчувати міфи, підписуйтесь і пишіть в коментарях, про який продукт вам ще б хотілося дізнатися.